Поленому критику на 2 жовтня 2024 року міста Ліскіштяла в сторону міста Вороманів цих я особово сімейна салика, похорона Ковальчука, Статіва вже в Франції, Мугацьку. Там що кілька зусилля зараз у

Внесено до людини від сухосвітного 2265.29.03.2024 року за ознаками кімнатного порушення передбачення численної туристичності знижкування кіносу. Задоволено застосувати до підозрів на стахі Остапа Васильовича 1.01.2010 дорожнього спішний у воді тримання під вартою у установи виконання покарань No19, західних жертв управління спитання виконання кримінальних покарань та пропація Міністерства юстиції України на 160 діб. Тобто до 30 листопада 2024 року, включно без визначення розміру застави. Котру за виконанням даного плану, власне, так сухідного ухвалення може доскаржено безпосередньо військовоценсу протягом п'яти днів зняти оглушні ухвали, а підозрюваний, який перебуває підпарту, мають упущення, поки ухвалили. Інші суддя ви на цьому судове засідання оголошується завершення. Але я не боюся тюрми, я не боюся СІЗО. Я йду за свій український народ. Українці, знайте, що вони зараз хотіли зламати мене, зламати вас, що ми один другого не захищали, лишали в біді і віддавали на поталу злочинцям. Ми з вами захищаємо свої права, захищаємо Конституцію і свій край. Україна це наша земля, це наша країна. І ці всі незаконні рішення, весь цей фарс. Це все буде скасовано. Подивіться на мене, я проста людина, мене не розпинають за Україну. Я йду з Богом, а вони ким? Тому передаю слова своєму батькові, який в США, і своїй сестрі, яка в Сполучених Штатах Америки, рідна сестра і рідна сестра в Подругі. Не переживайте, передаю слова своїй дівчині, не плач. ні одної сльози не подарую українським ворогам. Подивись на мене, я усміхаюся. І ти, будь ласка, ніколи не плач. Вам, друзі, всім дякую за підтримку. Я спокійний, я знаю, що робиться в Україні беззаконня. Судили Стуса, судили Симоненка, вбили Скрябіна, Чорновола і Гонгадзе. Я живу в такий час, і я маю проявити себе, бо має бався. А судили, що керівник, ще став в другому приході. Керівник відділу пропаганди упав. Мій красний батько, народний артист України, їх тягала НКВД. Мене зараз тягають внуки і діти НКВД. Мене звинувачують за те, що я врятував Василя Плескача, людину, яку викрила і катували чотири доби <кхух> ОТГ Березна Рівенської області. Він сам села Орлівки, житель того села. І ви знаєте, я не жалію, що я врятував людині життя. Якщо мене за це судять і розпинають. Так, мій брат, мій друг і мій вчитель, Ісус Христос був розібнутий за те, що зцілював життя людей. Хіба я можу поступити по-іншому, не рятувати життя? Хіба я міг порушити статтю 3 Конституції України? Життя людини є найвищою цінністю. І я врятував це життя. Я вже другий раз буду відправлятися в СИЗО. І перша моя справа розвалилась, бо в Києві Печерський суд. 3 вересня повернув обвинувальний акт прокуратурі, як такий, що не відповідає законодавству. Все. 3 вересня в них обламалася справа по 109 Кримінальному кодексу України. Тепер мені ще й дві справи вже. Це помста. Це помста за те, що я українець і я посмів робити акції за права та свободи за конституційний лад. Це помста, що я врятував життя людині. Це помста, що я захищаю себе Конституцією України. Я пам'ятаю, як мені при обшуку сказали, коли я взяв Конституцію, її швернули. Я сказав, я українець, і з цього посміялись. З мене сміяться, що я українець, і я тут звіда прадіда, то питання: хто мене судить? І що це сьогодні відбулося? Прокурор не не жодного довгу. Ця вся сфабрикована підозра є лише для того, щоб показати, дивіться. Стахів захищався Конституцію, а ми його відправили в СІЗО. Зараз будуть багато брехати по зомбоящиках, буде купа наклепів. Але я це все готовий пройти і радію, що проходжу це я. Бо я йду за свій народ. І, можливо, хтось боїться йти тою стежкою правди. Я не боюся йти стежкою правди. І я хочу, щоб почули всі. Зараз готують політичні вибори, зачищають поле не тільки мене. Вони бояться журналістів, блогерів, правозахисників, чесних і порадних людей. Зараз є тест на людяність, який сьогодні не здав прокурор, слідчий суддя. Багато хто журналістів, на жаль, не здав. Але я їх не суджу, мають вони свого суддю. слова і вчинки, будуть їх судити і їх судять. Не я. Бо я прийшов не судити світ, а спасти свій народ. Я далі буду відстоювати конституцію, далі буду відстоювати права та свободи людини. Я далі буду добиватися. Щоб ніхто не катував мій народ, ніхто не викрадав мій народ. І хай народ чує, я не відступлю від тих принципів і далі, які я почав робити. У мене є чезі совість. Мене виховали батьки. І я знаю, що моя мама Мирослава споглядає на це з неба. Мій батько Сполучених Штаті Америки. І вони мають знати, я принципи, які заклали мені з дитинства у місті Хобберві, не відступлю. Я дякую, до речі, всім тим хто не зміг прибути, але поширює відео в інтернеті підтримує коментарями. Я дякую всім тим, хто пише навіть негатив. Я дякую вам за все. Ви маєте зараз можливість проявити себе. І я вам не буду вказувати, у вас є воля, яку вам дав Творець, бо ми є сидіти Божі, як поступати. Писати добре чи погано. Це ваше. Я вас висужу. Я знаю, що ми подамо скоро апеляцію. Я знаю, що я скоро буду на волі. Сказав Ісус Христос своїм учням: Заберуть мене від вас, і ви мене не побачите. Весь світ радітиме, а ви ридатимете. Але я повернусь до вас і радощі від вас ніхто не забере. Скоро я повернусь. І зараз всі радіють, злодії. Але праведники завжди будуть торжествувати. Завжди світло на темрі розісяє. Так пише в Євангелії від Йоанна. І світить світло темряві і не пиняли світло темрява. Каже Ісус Христос: ви світло для світу. Будьте світлом для світу. Подивіться на мене. Мене це рішення не торкнуло, бо я маю пройти цей шлях. Значить, така моя доля Терпіти, Потерпіти за свій народ, за Україну. Так, Василя Стуса вбили, вбили Симоненка. І друга мого хресного батька Остапа Стахів, Бондуриста Івасюка вбили Донгадзе, як я вже казав, чорнувала і Скряжина. Їхні смерті не є на Репресовані були і Чорновіл, і Лок'яненко, і Хмара, і з мого міста Ходорова письменник і, Ігор Калинець. І зараз я, як житель міста Ходорова, народжений в місті Ходорова, житель вже в місті Львові, іду за свій народ. Зараз мене хочуть привезти в СІЗО. І в них є на це сила. Я знаю, що вони вже підготували, щоб мене туди вести. Вони перед цим підготували ще до рішення суду, вже стояла машина, щоб мене вести в СІЗО. Навіть нагнали декілька телеканалів, щоб показати, що мене будуть вести в СІЗО. Вони хочуть показати, дивіться, Стахіва будуть вести в СІЗО. Але хай бачили світ, хай вся Україна, що дух людини, який є Духом Божим. Ніщо зламати не може. Дякую, друзі, всім за підтримку. І нехай світа ваша іскра, честі, совісті, брат за брат. Не чвайтесь, передайте це всім, один другому допомагайте. Вони хочуть, щоб українці гризлися між собою. Вони хочуть ненависті. Вони хочуть, щоб ви сварилися за партії, політиків, за що сказали по телеканалах. Ви не чвайтесь. Якщо маєте різні думки, Каже Шевченко, обніміться, брати мої, молю вас, благаю. Бо каже Христос: Дім, розділений сам собі, не встоїть, а нас, українців, ділять, а ви не діліться, щоб ви встояли, бо ми тисячі років стоїмо на цій землі і будемо стояти стільки, скільки тут нам оприділив наш батько, творець неба і землі, всього видимо і не Дякую вам, друзі. Я жиду. За свій народ. З Богом! Український да. народ – бою. Давайте. Дякую. А можна запитання до адвоката? Скажіть, подавати апеляцію,